Друзі, всім доброго дня! Радий вас сьогодні бачити. Сьогодні у нас свого роду таке даже екстрене повідомлення на рахунок того, що відбулося сьогодні зранку. А сьогодні зранку почалася нова ера Ethereum. Можна сказати, що сьогодні новий рік, нова епоха, нова, ну, взагалі нове життя вдихнув в себе блокчейн Ethereum. І, власне, давайте розберемося, чого нам очікувати після Ethereum два нуль і що взагалі, що взагалі змінилося, що і що буде в першу чергу з самим Ethereum, чи буде в нас ще форк від Ethereum, і що будуть робити майнери в подальшому, як, як в подальшому це все буде розвиватися. В принципі, як бачимо, подія відбулася, можемо навіть перейти на менший таймфрейм, подивитися, це десь було, ну, годинка десь біля десятої. Я бачимо, якась тут якийсь такий невеличкий рух відбувся вгору, і в принципі, в принципі, більше нічого не відбулося. Ми не бачимо ніяких фанфар, не бачимо ніяких взривного росту до три тисячі п'ятсот, як там розказує Артур Хейс не в цей же день. Не бачимо ні падіння, в принципі, все як працювало, так і працює. Найголовніше, що Ethereum все-таки перейшов на Proof of Stake, все-таки змінилася алгоритм консенсусу, і це насправді дуже круто, тому що, ну, фактично рухаємося далі і рухаємося в нові, в нові алгоритми і в новий, новий світ. Так, що тут головне і, і найбільш цікаве по Ethereum? По Ethereum, це що таке сам по собі Ethereum? По факту це свого роду суперкомп'ютер, який обробляє відповідні транзакції і змінює стан блокчейна через так звану Ethereum Virtual Machine, яка і дозволяє нам, як, ну, скажімо так, нам як розробникам писати код смарт-контракту, передавати його на Ethereum Virtual Machine, собственно, ну, власне, на цей же суперкомп'ютер, який в подальшому його буде записувати в блокчейн, ну і, власне, змінювати відповідний стан блокчейну для того, щоб обробляти кожен смарт-контракт. І таким чином, в принципі, ну це так дуже-дуже коротко, дуже спрощено працює цей комп'ютер. І найголовніше, що він працює по принципам децентралізації, тобто декілька сотень, сотень тисяч нод працює по всьому світу, і фактично вони так чи інакше оброблюють кожну транзакцію і змінюють стан блокчейну. І, і завдяки цьому Ethereum, і, ну, верніше, на базі суперкомп'ютера, на базі цього всього блокчейну Ethereum, і є можливість створювати нові смарт, створювати смарт-контракти і як результат створювати розподілене програмне забезпечення, і тим самим дає, ми фактично не обмежуємося ніякими кордонами, не обмежуємося якимось законодавствами або іншими нормами і правилами, і фактично можемо працювати без кордонів, без ну, без будь-яких обмежень в цифровому світі і створювати нові програми в світі інтернету цінностей, тобто в світі інтернету веб три. Ну, фактично, Ethereum – це, ну, просто найбільший суперкомп'ютер, який тільки є. Звісно, є інші блокчейни, які або пробують, скажімо так, вбити той же Ethereum, як їх так і називають, вбивці Ethereum, E O S, Cardano, Solana, Near, Cosmos, Tron і так далі. Хоча Tron і написаний на, на частково використовує віртуальну машину Ethereum. А, от. І фактично, ну, в принципі, таким чином ми маємо те, що зараз, до, вірніше, до сьогоднішнього дня Ethereum працював по алгоритму консенсусу Proof of Work. Тобто використовувалися G P U, C P U-шки для того, щоб оброб-, обробляти транзакцію і, і підтвер-, завдяки підтвердженню виконаної роботи ці транзакції записувалися в блок. Все це було дуже класно до свого часу, але коли почало, почалося масштабне використання майнерів, фактично це вже почало впливати на енергетику всього світу. Ну, хоча воно в відсотках, я не, не впевнений, що це аж так аж сильно, але все-таки почало впливати на використання електроенергії. Поч-, зараз почали всі бити на сполох через так звані E S G норми, і фактично новий Ethereum на алгоритмі Proof of Stake, фактично він знімає все це і тим самим переходить на більш таке чисте, чистий екологічний блокчейн. І це, до речі, теж важливий такий нюанс, тому що чим менше енергії використовується, тим, тим в принципі, краще для будь-, для будь-якого продукту, не тільки для блокчейну. А по алгоритму Proof of Stake фактично майнери вже трохи збрили і лишаються, не трохи, а так, в принципі, на сто відсотків, і лишаються тільки валідатори, які тримають ноди і які, власне, підтримують цей блокчейн. І кожен валі-, валідатор, в залежності від свого стейта, він там має більшу або меншу вагу в всьому, в усьому блокчейні Ethereum. Далі, наступний важливий такий момент. Тепер, відповідно, логічний, логічна логіка. Що далі відбудеться з Ethereum? Взагалі, крім The Merge, власне, оцього Ethereum, переходу на Proof of Stake, далі ще очікується чотири різні, чотири обновлення, після, в результаті яких, ну, вони будуть йти десь до дві тисячі двадцять четвертого року, але знаючи те, як Ethereum обнов-, обновлювався до другої версії, то це може бути навіть і більше. І, і після цього Ethereum має перейти на нову, ну, взагалі на такий суперскоросний комп'ютер, який буде оброблювати по сто тисяч транзакцій в секунду. Це дуже багато, ну, і якщо це дійсно так буде, це буде дуже круто. До речі, ще один такий важливий момент: до Proof of Stake, на Proof of Work Ethereum обробляв п'ять-сім транзакцій в секунду. Ну, це дуже мало. А зараз, ну, він вже починає набирати оберти і загалом має дойти до ста тисяч транзакцій в секунду, і це буде дійсно круто, і це Що, до чого це приведе? Це приведе до того, що впадуть комісії за транзакції, відповідно, можна буде більш навантажені додатки писати, і, відповідно, ну, і розвиток піде набагато-набагато швидше. Так, це наступний момент. Що зараз можна очікувати загалом для нас, як пересічних користувачів, скажімо так, блокчейн, не як розробників. Для нас, як користувачів, в принципі, єдине, що ми можемо побачити, можливо, навіть впаде трохи комісія за газ, в чому я, чесно кажучи, не сильно впевнений, але от на сьогодні, ну, поки що вісімнадцять гвей, ну, в принципі, яка була, така і лишилася. Навіть в такий період раніше вона була інколи п'ять-шість гвей. Тобто, ну, зараз там один п'ятдесят сім долара за одну транзакцію ю ес ді ті. Для mint, за mint ен еф ті, ну, власне, верніше, продаж ен еф ті, два долара і своп там в районі, в районі п'яти доларів. Тобто це, в принципі, поки що все одно багато, але я думаю, що така комісія через те, що зараз, тільки, зараз всі різко ринулися на Ethereum, дивитися, що там відбувається, і, відповідно, воно підросло. Але я думаю, воно, ще ми побачимо падіння гвеї і, ну, вірніше, комісії. Але загалом, як, як для нас, то, в принципі, вона не так сильно зміниться. Тому що загальна логіка другої версії Ethereum заключається в тому, щоб на базі, <clears throat> щоб Ethereum стає як свого роду ядро, і на базі цього ядра створюються Level два блокчейни, Polygon, Fantom, Optimism, Arbitrum, що там ще, Binance Smart Chain. Створюються ці, цього роду блокчейни, які і відповідно, ну, будуть давати і більш швидкі транзакції, і будуть давати більш такий буст в зростанні самого блокчейну, ну, верніше, в створенні відповідних розподілених додатків. І кожен окремий блокчейн цього другого рівня, він буде так чи інакше закривати певну, ну, певну необхідність. Наприклад, там дехто, хтось буде займатися чисто DeFi, хтось чисто ен еф ті, хтось, ну, зараз, от, наприклад, дуже розповсюджений і дуже масово починає розвиватися це Zero Knowledge Blockchain, зет ка чейни. Потім, о, тобто, фактично це ще один блокчейн на базі Ethereum, тільки більш швидкий і з нульовим розповсюдженням інформації, якщо так його перевести дослівно. Вот. І тому такого роду блокчейни вони будуть з'являтися, і тим самим фактично Ethereum він стане свого роду як, ну, не можна сказати, що це буде як облігація, але щось схоже з цією історією, тобто він буде е, тримати певну ціну і е, В залежності від того, наскільки активно використовується або сам блокчейн, або Level два блокчейни, він відповідно буде і зростати поступово-поступово в ціні. Тому, в принципі, в довгостроковій перспективі Ethereum – це така, такий інструмент, який плавно-плавно буде зростати і давати досить непогану дохідність тим, хто його зараз, зараз тримає. Так, потім для розробників, в принципі, сама логіка тут також не так сильно помінялася, вона більше на такому, на більш інфраструктурному рівні вже змінилася. От, але для майнерів це трохи, трохи, я би навіть сказав, не трохи, це дуже сильно печально, тому що зараз фактично все, що зв'язано з Ethereum, воно, ну, верніше, не зв'язано з класичним Ethereum, воно трохи йде в забуття, і фактично майнери зараз переключаються на E T C. От Ethereum Classic, я бачимо, він з, з моменту там, ну, буквально за місяць сто шістдесят відсотків, сто шістдесят п'ять відсотків виріс. А, і, ну, власне, всі переходи, всі майнери плавно починають переходити на E T C. І частково зараз уже, от буквально недавно, вчора вийшла така цікава новина, новина про те, що майнінг-пули, які збираються підтримувати Proof of Work, ну, фактично форк Ethereum, ну, форк — це що, розподілення, тобто о, о, вітку Ethereum по Proof of Work, вони такі, ну, ми зрозуміли, що все-таки дійсно розробники Ethereum нічого не будуть переносити, тому прийдеться думати, як нам зробити Proof of Work. А, тому, в принципі, я не думаю, що ця вітка буде дуже сильно розвиватися, тому що, ну, щоб її розвивати, це, відповідно, ще додаткові капіталовкладення, також переманювання відповідних розробників на цей блокчейн Ethereum, ну, по алгоритму Proof of Work. І це досить, по-перше, дорого, по-друге, довго, і по-третє, ну, це дійсно треба мотивувати розробників переносити свої, свої додатки на ще один блокчейн. І питання, це є, ну, і третій момент. А чи будемо користувачі, ми з вами, от, чи, чи не будемо ми користуватися Ethereum звичайним, чи будемо все-таки Ethereum Proof of Work? Тобто, звичайно, мається на увазі, звичайно, це вже на посі. І тут під, під великим питанням, мені здається, що все-таки більше залишиться на основній вітці Ethereum, і яка і буде далі продовжувати свій розвиток. Але, але завдяки тому, що відбудеться Proof of Work Ethereum і буде ще одна вітка на базі Proof of Work, відповідно, ми в такому випадку <clears throat> отримаємо токени Ethereum E T H W, які також будуть чогось коштувати. Поки що, наскільки я розумію, їх ще ніде я не знайшов. <clears throat> Але не, як тільки вони з'являться, відповідно, всім, хто тримав Ethereum до цього форку, відповідно, вони отримають в такій же кількості Ethereum, але іншого, цього, але на іншому, на іншій вітці блокчейну. І, відповідно, я думаю, що вони будуть все-таки пару доларів коштувати буде, і це такий свого роду бонус, дивіденд за те, що а, тримали ті ж Ethereum. Деякі, а, якщо тримали на централізованих біржах, то деякі централізовані біржі сказали, що вони всім, хто тримав Ethereum, вони розподілять на ваш, власне, криптовалютний гаманець на тій чи іншій біржі. Якщо тримали на MetaMask, теоретично має впасти на окремий, на той же, на ту же адресу MetaMask, тільки на окремій ар пі сі, власне, цього, ну, верніше, на новому блокчейні. От, тому, тому для тримачів Ethereum, в принципі, нормально, для майнерів не сильно хорошо, єдине, що їм приходиться переключатись на інші вже блокчейни і працювати з ними. А, ну і, в принципі, як не крути, але Proof of Work він потроху-потроху відживає. Єдиний блокчейн, який на Proof of Work залишиться, я думаю, це буде біткоін, чисто по, по тому, що він буде виконувати функцію такого цифрового золота. А решта все потроху буде відживатися і <clears throat> буде переходити на алгоритми Proof of Stake. А, так, ну і найголовніше, що перехід Ethereum на Proof of Stake, а так як найбільш важливо такого великого блокчейну, він приведе до того, що поступово інші блокчейни будуть всі створювати також на Proof of Stake, і як результат ми зараз побачимо досить такий активний ринок тестнетів, валідаторів і, відповідно, побачимо досить цікаві інструменти для вкладень коштів на вигляді стейкінгу. Тому на це також треба звернути увагу. Власне, на цьому у мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів, побільше профітів. Ну і радий, що ви отримали певні бонуси від того, що тримали Ethereum до форка. Тому з новою епохою Ethereum побачимося в наступних відео.